Буття, тридцять четвертий розділ. І вийшла була Діна, дочка Лії, яка вродила її Якову, щоб подивитися на дочок того краю. І побачив її Сихем, син Гамора, хівеянина, начальника того краю, і взяв її, і лежав із нею, і збезчестив її. І пригорнулася душа його до Діни, дочки Якової, і покохав він дівчину, і говорив до серця дівочого. І сказав Сихем до Гамора, батька свого, говорячи: «Візьми те дівча за жінку для мене». А Яків почув, що той збезчестив Діну, дочку його, а сини його були з худобою його на полі. І мовчав Яків, аж поки прибули вони. І вийшов Гамор, Сихемів батько, до Якова, щоб поговорити з ним. І прийшли сини Яковові з поля, коли почули, і засмутилися ці люди. І сильно запалав їхній гнів, бо той ганьбу зробив в Ізраїлі тим, що лежав із дочкою Якова, а так не робиться. А Гамор говорив з ними, кажучи: «Син мій Сихем, запрягла душа його вашої дочки. Дайте ж її йому за жінку. І посвячтеся з нами, дайте нам ваші дочки, а наші дочки візьміть собі. І осядьтеся з нами, а цей край буде перед вами. Сидіть і перемандруйте його, і набувайте на власність у нім». І промовив Сихем до батька її та до братів її: «Нехай я знайду милість у ваших очах, і що ви скажете мені, я дам. Сильно побільшість на мене віно та дарунок. А я дам, як мені скажете, та тільки дайте мені дівчину за жінку». І відповіли сини Якова Сихемові та Гаморові, батькові його, підступом, сказали, бо він збезчестив Діну, сестру їх. І сказали до них: ми не можемо зробити тієї речі, видати сестру нашу чоловікові, що має крайню плоть, бо то ганьба для нас. Ми тільки за те прихилимось до вас, коли ви станете, як ми, щоб у вас був обрізаний кожен чоловічої статі. І дамо вам своїх дочок, а ваших дочок візьмемо собі, й осядемось із вами, і станемо одним народом. А коли ви не послухаєте нас, щоб обрізатися, то візьмемо свої дочки та й підемо. І їхні слова були добрі в очах Гамора та в очах Сихема, сина Гаморового. І не загаявся юнак той учинити ту річ, бо полюбив дочку Якова. А він був найповажніший у всім домі батька свого. І прибув Гамор та Сихем, син його, до брами міста, і промовляли до людей свого міста, говорячи: ці люди, вони прив'язані до нас, і нехай осядуть у краї, і нехай перемандрують його. А цей край ось розлогий перед нами. Дочок їхніх візьмемо собі за жінок, а наших дочок даймо їм. Тільки за це прихиляться до нас ці люди, щоб сидіти з нами, і щоб стати одним народом, коли в нас буде обрізаний кожен чоловічої статі, як і вони обрізані. Отара їхня, і майно їхнє, і вся їхня худоба, хіба не наші вони?
Тільки прихилімося до них, і нехай вони осядуть з нами. І послухали Гамора та Сихема, сина його, усі, хто виходив з брами його міста. І були обрізані всі чоловічої статі, усі, хто виходив з брами міста його. І сталося третього дня, коли вони хворі були, то два сини Яковові, Симеон і Левій, брати Дінині, взяли кожен меча свого і безпечно напали на місто, і повбивали всіх чоловіків. Також Гамора і Сихема, сина його, забили мечем, і забрали Діну з дому Сихемового, та й вийшли. Сини Якова напали на трупи і пограбували місто за те, що вони збезчестили їхню сестру. Забрали дрібну й велику худобу їх, і осли їх, і що було в місті, і що на полі, і весь маєток їхній, і всіх їхніх дітей, і їхніх жінок забрали в неволю, і пограбували все, що де було в домі. І сказав Яків до Симеона і до Левія: ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим у мешканців цього краю. У хананеянина й перезиянина ми люди нечисленні, а вони зберуться на мене та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім. А вони відказали: чи він мав би зробити нашу сестру блудницею?